З початку року на території Краматорського району виникло тисяча шістдесят сім пожеж, з них на відкритій території двісті двадцять чотири пожежі. В природних екосистемах та полігонах твердих побутових відходів двадцять чотири пожежі. Слід зауважити, що пожежі в екосистемах складають двадцять три відсотки від загальної кількості пожеж. До дев'яноста відсотків випадків, е, таких пожеж є людина, яка часто необережно поводиться з вогнем, не звертаючи увагу на необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки. Причинами чисельних пожеж у природних екосистемах є необережне поводження з вогнем дітей та дорослих, спалювання сміття поблизу житлових будинків і на території, прилеглих до лісових масивів, іскри з вихлопних труб автотранспорту, блискавки, ефект фокусування сонячних променів на, е, склі та консервних, е, бляшанках, е, залишених людьми на природі. Краматорське районне управління закликає жителів району суворо дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. Не залишайте непогашеним багаття в лісі, не кидайте, е, незагашені сірники і недопалки на суху лісову підстилку, не випалюйте сміття на присадибних ділянках, не розводьте відкритий вогонь поруч з господарськими будівлями. Пожежу, що е, почалась, е, загасіть водою або закидайте землею. Слідкуйте, щоб діти не гралися з вогнем. Якщо ви замітили загорання в лісах, на відкритих територіях, звалищах, негайно дзвоните сто один. Пам'ятайте, що дотримання правил пожежної безпеки збереже ваше життя та близьких вам людей.